Поліція, яка зі слів свого міністра не вміє воювати, не хоче, ще що у них там не виходить, не знаю. Ось дивіться. Що в них виходить, бачите? Вони пенсіонера, старого діда, в чотирьох крутять, у них виходить крутить. А поїхати воювати на схід у них не виходить щось. Ну, не так стоять руки, видно, чи може мозок не так стоїть.
Перехід вулиці в встановленому місці, дії ваших підлеглих, ну можна, ну, взагалі порівняти?
Вони е, скрутили діда. Там є інше відео, я потім покажу ще, де вони роблять зауваження людям і переходять просто вулицю поліцейські, просто переходять, нема ні світофора там, ні переходу, вони просто ходять і їм це дозволено. А діду пенсіонеру не дозволено. Він не так себе, вони кажуть, повів, не показав їм там щось. Що він мався їм показати? Факів чи дулю, чи що він мався їм показати, я не знаю. Щось не показав. Вони його закрутили, заламали в чотирьох і все. Оце, ну я не знаю, як ваше ставлення до цього. Будь ласка, напишіть, поспілкуємося. Дякую.